Якщо ви досі на мангалі смажили тільки м'ясо, тому обов'язково подивіться це відео. Тому що сьогодні буде соковита, смачнюща, неймовірна, а також і бюджетна страва, від якої ви отримаєте величезне задоволення. З вами НаЇдалово, тому беріть щось смачненьке і ми починаємо. Хто ще не здогадався, сьогодні ми будемо готувати шашлик із скумбрії на мангалі. Скумбрія – це недорога соковита риба, яка має дуже прекрасний смак і аромат. Скумбрія готується дуже швидко і легко, тому її може приготувати дуже смачно кожен. Ми взяли ось такі дві гарні рибини і починаємо їх обробляти. Першу пораду, яку я хочу вам дати, рибка наша має злегка бути підморожена. Це допоможе нам її легше розібрати і смачно приготувати. Для початку відрізаємо голову, також плавнички. Хвостик нам також не потрібен. Далі розкриваємо її черевце, забираємо оці плавнички. Через те, що наша рибка підморожена, дуже легко вона чиститься. Оце чорненьке нам обов'язково треба ось так от прибрати, тому що воно буде нам надавати гіркоту. Ось така чистенька рибка у нас має вийти, повністю вичищена, немає у нас ніяких плавничків і все лишнє ми прибрали. Далі нарізаємо порційними шматочками, десь орієнтовно в ширину на два пальчики, це п'ять сантиметрів. Ну, а цей крайній шматочок залишимо таким. І тепер переходимо до найцікавішого – маринування. Наша риба невибаглива і маринадів під неї дуже багато, але я вам покажу особливий. Перекладаємо нашу рибку. Вона хоч у нас і трошки підморожена, плотненька, але це ніжне м'ясо риби. Обов'язково наше вугілля треба розрівняти тоненьким шаром. І після цього даємо вугіллю покритися нашим попелем для того, щоб воно було не таке гаряче. Для початку для наших двох рибин нам потрібно три зубчика середнього часнику і натираємо. Одна чайна ложка французької гірчиці в зернах, одна столова ложка домашнього полтавського меду, сік однієї скибочки лимона.
Одна чайна ложка меленого коріандру і три столових ложки соєвого соусу. Також за своїм смаком ви можете додати, як я, чорний перчик. Залежно від того, який соєвий соус ви використовуєте, куштуємо на сіль і далі досолюємо. І тепер обережненько-обережненько перемішуємо. Тому що наша рибка дуже-дуже ніжненька. Перемішали, скуштували, як я казав, треба сіль. Ось така смакота у нас вийшла. Тепер нам потрібна харчова плівочка, накриваємо. І на годинку в холодильник. Беремо правильні шампури і дуже обережно нанизуємо впоперек на шампур. Дуже пахучий маринад. Ось такий гарний шашличок у нас вийшов. Будемо смажити. Запам'ятайте, це не свинина, тому обов'язково сіде вугілля. І щоб можна було потримати хоч трішечки руку, бо риба – це дуже ніжний продукт. Спочатку нам треба обов'язково запечатати наші боки у риби. Як тільки почули, що вона трішки шкварчить, заглядаємо. Бачите, якраз отака невеличка підсмаженість нам і потрібна. Смажимо іншу сторону. Через те, що ми запечатали нашу рибку з обох боків, м'ясо буде дуже соковитим. І тепер перевертаємо на спинку. І остання сторона, яку нам треба приготувати, це черевце. Порядок просмажки також має важливість. Обов'язково ми маємо отримати ось таку гарнюню скориночку. Для того, щоб не пересушити нашу чудову рибку, виймаємо. Ви тільки подивіться на цю красу. Вона просто ніжніше не буває. Знімаємо шматочок, щоб скуштувати. Ви тільки подивіться. Не треба нічого філірувати, воно все саме розпадається. Гарнюній підсмажений шматочок куштуємо. Соковита, ніжна. Маринад ідеально підійшов до цієї риби. Він підкреслює і робить ще яскравішим її смак. Кісточки відходять від м'яса просто і легенько. Обов'язково спробуйте і приготуйте цей рецепт. Вам дуже сподобається. А якщо зробити ще ось таку ресторанну подачу, а ще й збризнути її трішки лимоном.
Любі глядачі, дякуємо, що дивилися нас. Не забувайте ставити лайки. Якщо подобаються наші рецепти, підписуйтесь на наш канал. Раді робити для вас гарний контент, соковитий і смачний. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово.